Ваші враження, далі в мене є питання вже.
Да, спасибі. Ну, мені здається, що навіть ви в своєму порівнянні пропустили ще 2001 рік Україну без Кучми. Очевидно, теж якісь можна проводити паралелі.
По масштабу я не можу порівняти.
Ну, очевидно, але ось перше, на що ось навіть ми тут перебуваємо в такому вирі події, перше, що кидається у вічі і що було відсутнє у 2004 році, це, звісно, елементи насильницького якогось спротиву і радикалізації протесту.
2001 це...
Те, чого в контексті помаранчевої революції ми все-таки не могли спостерігати. І це, як на мене, якраз дуже показово, оскільки очевидно, що цей Євромайдан, як його називають, він, мабуть, буде за наслідками якийсь більш радикальний і за своїм проведенням, ніж те, що ми спостерігали 2004 року. На жаль, я, можливо, не хотілося би збивати такий пафос, який панує в студії і, очевидно, там в середовищі на Майдані, але побувавши там кілька разів, доводилося не раз констатувати, що, очевидно, цьому є структурні причини, тому що відсутня фігура, те місце, яке раніше займала фігура Ющенка, нашої України, сьогодні це місце структурно займає партія «Свобода». Ну, якщо ми дивимося ту констеляцію опозиційну, яка вимальовується в цьому Майдані. І відповідно до цього ось не раз з трибуни лунають абсолютно расистські, фашистські гасла, які...
Тобто вас це насторожує фактично. Не те, що насторожує, у вас пересторога виникає, так?
Ну, не мене це насторожує. Ну, тобто це не питання того, що насторожує.
Ні, це було просто наступне моє питання.
Угу.
Ви випередили просто свою відповіддю, тут ну, і приховувати нема що. Тому що я запитував попереднього гостя, який був тут, Павло Шеремета, ми бачили включення з Європейської площі, коли ж там відбувалися події. Коли я зауважив, що «Батьківщина» не могла зібрати от такий майдан на підтримку, на захист Юлії Тимошенко.
Ну, звісно.
От як би не старалися, там максимум 3 тисячі на Хрещатик приходили під ЦУМ. Та? Все. А тут люди вийшли за євровибір, тобто це називається Євромайдан, і тут же з'являються портрети Юлії Тимошенко біля сцени, і лідери політичних сил, опозиційних виходять на сцену і знову починають, ну, традиційну гру, насправді. В цьому...
У нас інших лідерів немає просто.
Чи варто їх туди пускати, я перепрошую?
Бачите, просто питання навіть не в тому, що яким чином політичні лідери чи політики можуть використовувати, апропрійовувати і проституювати протест.
Тобто на... Ну... Так, я, власне, про це.
Навіть не стільки в цьому питанні, а те, що в цьому дискурсі, в цій риториці, яка звучить в публічній сфері, що туди ще підшивається. Того, що не було раніше, що не можна було навіть уявити собі раніше. Ось уявіть собі, що в 2004 році ви би чули про те, що ми українці, і в нас українська кров, а ми взагалі білої раси, і ми тут господарі.
Абсолютно антисемітські речі. Ось Майдан без толерастів. Що це таке? Про яку Європу йдеться? В яку Європу хочуть...
А ці гасла вигукують представники.
Так, ну ось є ініціатива така, у Фейсбуку її можна спостерегти, чи хто не скаче, той москаль. Там. Ну і абсолютно антисемітські теж речі, русофобські якісь. Тобто можна пояснити це якимись факторами. Але питання в тому, що є конкретні спікери.
Ну, якими факторами ви це пояснили?
Ну, очевидно, що вони, якісь антиросійські настрої.
Може, розумову ущербність? Просто.
Безумовно, але ця ущербність, вона не випадково в публічній сфері з'являється. Очевидно, що в силу якихось настроїв того, що ми там, умовно кажучи, проти російського вектора і за європейський. Але сказати так – це одне, а сказати ось те, про що ми раніше говорили, так, це зовсім інше. Тобто це вже іншого типу риторика. І просто, якби, в мене не те, що остереження, так, але що мені здається, що просто Європа і цей євровибір, про який стільки говорять, що він просто не наповнений якимось конкретним смислом. Він фігурує такий, як плаваючий означник, без якогось конкретного наповнення. І саме це дозволяє ним спекулювати як завгодно. Тобто, якби це послухав те, що, скажімо, вчора чув на Майдані будь-який європолітик чи будь-яка людина, за, умовно кажучи, на захід від ЧОПа, він би не зрозумів, чи вона про що, про яку Європу тут цим людям йдеться. І це проблема, тому що,
Ну, в який спосіб ми можемо там поставити запобіжники або убезпечити себе від того, що...
ну, очевидно, що основний фактор успішності такого євровибору, про який говорять так охоче, це виключити будь-які елементи як партійного, так і риторичного характеру, які пов'язані з расизмом, з неофашизмом і з радикальним націоналізмом. Тому що сьогодні це основне нововведення, яке з'являється в Майдані. Так, ось був Майдан, став Євромайдан, і ось це євро означає в українському випадку ось ці всі фактори. І це дуже сумно, доводиться це констатувати.
Ні, я б не ставив знак рівняння, тому що ми сьогоднішній ефір починали з відео з Михайлівської площі, і це на ній там були присутні не прихильники євроінтеграції.
Та зрозуміло, ну що ми...
Та? Тобто там були інші люди, але все починалося з того, що там кулю надули, гомо дорівнює євро, і вони ходили отак от хороводами в синіх дощовиках.
Просто проблема в тому, що так само думають і деякі представники тих, хто стоїть на Євромайдані. Ось в чому проблема. Не тільки ті, кого привела партія регіонів. На жаль, ну, тобто це якісь реальна ситуація, з якою ми стикаємось.
Ну, питання ще в порядку денному сьогоднішньому, у що це все здатне перетворитися, тому що ну, енергія ця кудись іде.
Я не знаю, що може перетворитися, але я б не ставив би так ці кричалки, перейшли.
Хвилину.
Зараз, да, надзвичайне повідомлення. Зараз в онлайні трансляція від Наталії Тарасовської, нашого кореспондента з-під Кабміну.
Ну, так ставте трансляцію, ну чому? Ну, то давайте.
Зараз ось вона.
Студія, доброго дня. Ми на вулиці Банковій. Тут зараз багато людей, майже всі, хто був на Європейській площі.
Немає у нас включення, як бачимо. У нас є включення з Праги по скайпу, мало бути, та, наскільки я розумію. 2 хвилини. У вас є час відповісти, до чого це перервав.
Ну, можливо, не так треба щодо цього переживати, бо воно на півжартома це все кричиться, то не скаче, той москаль. Москалі скачуть так само в цій компанії людей.
Ну, послухайте, це все одно, щоб ну, там в Росії була акція якась, і тут раптом про нас згадали і сказали, хто не скаче, той хахол.
Ну, ні, ну, як, у нас зараз стоїть вибір, умовно кажучи, да? Ми кажемо Європа.
Ну так треба бути готовими внутрішньому. Про це йдеться, що треба бути європейцями тоді по суті.
Ну, власне.
Європа, вона толерує різні погляди, вона толерує інакшості, зрештою, расові, будь-які вона.
Вона толерує, але... Так, вона... Я це знаю, я там часто буваю.
І от бачите.
Але голландець, який з нами стояв, він з нами пострибав, каже, а в нас на Голландії стрибають і кажуть ці футбольні болівальники, стрибають, хто не скаче, той голуби.
А, отак.
Толерантна,
Ну, очевидно, що ні. Хоча в Голландії це звучить дивно. Це після чого?
але це ну, ось так. Це голландець сказав. І в цьому немає зіткнень, і там ходять спокійно ці паради, але один одного поважають. Але, можливо, тут не варто шукати таких гострих моментів. І мені здається, що все одно це був позитивне і...
Василь аж почервонів.
Ну, мені просто, якби, бачите, я абсолютно поділяю такого роду соціальну енергію, яка стоїть за протестом.
<laughs>
Безумовно, що її треба розділяти, включатися і намагатися це підтримувати всіма силами. Просто інша річ, яким чином її використовують оператори певні політичні, скажімо так. Тобто не випадково, що в цю енергію також, так як часом жартома, часом ніби мимоволі підключаються якісь окремі такі довіски, які не зовсім, власне, спрямовані туди, куди ця енергія хоче йти. Тобто в тому то і
Позиція зрозуміла, у нас є включення з Праги на скайп, прошу.